Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, навчай сам нас, коли ми вивчаємо Твоє Слово, просвічуй наші серця, наш розум, щоб ми могли якнайкраще жити це життя, яке Ти нам даруєш, і щоб ми йшли тією дорогою, яка Тобі подобається. Просимо Тебе, Господи. Амінь. Отже, ми сьогодні говоримо дуже цікаву тему, і це є команда Мойсея. Я думаю, що ми не один раз чулися у команді, і одна людина не може багато зробити, а навпаки, це може зробити ціла команда. І тоді, коли ми про це говоримо, ви сьогодні скажете на закінчення, чи ви є в моїй команді. Але добре, команда – ціла група людей, які мають спільну ціль, і кожен має свої дари і свої харизми. Отже, ми будемо говорити, що мати команду співробітників – це дуже важливо, які співпрацюють між собою. Бо слово співробітник, може, воно так звучить трошки технічно, але співпраця у команді є дуже важливою. І е, співпраця у команді – це не те саме, що надіятися на друзів. Це є інше щось. Е, друг не є співробітником. Е, друг, напевно, є людиною, якій ми відкриваємо свої таємниці, ділимося чимось потаємним, е, ми виявляємо свої почуття, ми не боїмося тоді засудження. Це хтось, хто є поруч, з яким ти чуєшся душа в душу, але водночас ти чуєш себе собою і дозволяєш йому бути собою. І можемо собі подумати, в принципі, якого друга чи подружку ти мав чи мала у своєму житті. Кого ти називаєш своїм другом, подругою, так? І тут нам приходять якісь особи, які нам є дуже цінні, і це є дуже важливо. На закінчення ми цим поділимося. Отже, ми тут говоримо співробітники і друзі. Тепер відкриємо ефективність Мойсея, таємницю його ефективності у тій справі, яку йому доручив Бог. І це буде дуже важливо для нас. Ми закінчимо роздуми вже про Мойсея, ще повернемося до певних речей, але вже на наступні теми, певно, будуть по-іншому йти. Отже, ми бачимо, що Мойсею вдалося створити чудову команду, але за це він платить дуже високу ціну. Він має чудову команду, але він почуває себе самотнім. У нього є самотність. Як ви розумієте, я думаю, що тут треба розуміти самотність визволителя, того, який справді провадить, веде і так далі.
Отже, коли людина є якби на нижчій драбині, якби ми так сказали, це є по-іншому, але коли людина трошки підіймається, вона більше може відчувати самотності. Ну, і це справді, я це відчуваю дуже часто в своєму житті, але людина, коли щось піднімається, це та самотність її товаришує в якійсь формі. Отже, але разом з цим збільшується число прихильників і тих, які за, в даному випадку, за Мойсея. Але у такому випадку зменшується кількість друзів, бо друзі стають вже іншому, іншому порядку, або виявляються, що вони справді є друзі, або виявляється, що вони друзями не були. Це інше питання. Тут можна розійтися думками і це говорити. Бо коли вже співробітники і піддані, то вони вже друзями їм... Це, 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 це велике мистецтво бути другом тоді. Це справді, мені здається, що це вже вище щось. Але ми бачимо, як Мойсей організовує цю групу співпрацівників, як ми говоримо сьогодні. І ці люди, кожен є зі своїми талантами, своїми харизмами і своїми дарами. Отже, ми в церкві говоримо про харизми, про дари людини. Хто до чого має, той має це робити. Це є дуже цінно. Отже, ця група, яку створює Мойсей, є дуже необхідною для чого? Щоб виконати місію, яку йому доручив Бог. Не яку він собі придумав, але щоб виконати місію. Отже, в його команді є Їтро, його тесть, який стає його радником. У книзі Виходу, вісімнадцята глава, чотирнадцятий стишок, сімнадцятий, вісімнадцятий стишки, але книга Виходу вісімнадцять. Якщо ви маєте Святе Письмо, ви можете відкрити за цей час, це допомагає, Вихід вісімнадцять, чотирнадцять. Побачив тесть Мойсея все, що він чинив з людьми, та й каже, що це ти таке виробляєш з людьми? Чому судиш сам? А всі люди стоять коло тебе зранку до вечора. Не гаразд робиш, знесилишся до краю сам і люди навколо тебе, бо занадто тяжка це для тебе праця, і не сила справитися з нею тобі одному. Отже, Їтро настроює, настоює на тому, що Мойсей має мати співробітників, тобто має мати помічників. Ніхто не може сам все зробити. Отже, є певний, як ми говоримо, закон субсидіарності. Як зрозуміти це слово, так і розумієте, але воно є в обігу, і воно можна ним користуватися. Наступне, кого він має у своїй команді, це є старійшини. І ми чуємо, є сімдесят старійшин. Їтро радить, це його тесть, як ми чуємо, хоч він є поганин, але він дає дійсно добрі поради. Їтро радить йому, як розподілити різні функції між помічниками, щоб не бути постійно стресованим. У цій же главі ми читаємо: «Але вибери з-між усього народу людей здатних, богобоязних, людей надійних, некористолюбних, та й постав їх над ними тисяцькими, соцькими, півсоцькими та десятськими». Тобто йдуть десятки, кажуть, півсотні, сотні, тисячі і так далі. І нехай судять народ повсякчас. Лише і кожну велику справу нехай спрямовують до тебе. Усі ж малі справи нехай судять самі. Так зробиш собі легшим тягар, бо вони нестимуть його разом з тобою. Якщо ти так зробиш і повелиться тобі Бог, дуже цікаво він говорить, і повелиться тобі Бог, сам устоїш, і весь цей люд могтиме ладнати свої справи на місцях. І також є ще Елдад і Медад, про якого я зараз згадаю. І Мойсей нам найважливіше вміє чути свого тестя і послухати його, незважаючи на те, що він є священником поганського культу. Визволитель, тобто людина, яка веде до визволення, а його Бог вибирає, як ми розуміємо, він має вміти слухати і приймати добрі ініціативи інших, звідки б вони не надходили. Отже, ми можемо сказати, що Мойсей виходить поза релігійні обмеження. Тобто тепер у церкві це називається екуменізм. Тобто ми маємо спілкуватися з людьми іншої релігії і чути їх, що вони говорять. І вони можуть чути, що ми говоримо, і шукати діалог. Але виходить поза, так, ті обмеження релігійності тільки. І у вісімнадцятій главі двадцять четвертий стишок і наступний. «Послухався Мойсей ради тестя свого і зробив усе, як той порадив. Вибрав він з усього Ізраїля людей здатних і поставив їх головами над людьми. І стали вони судити народ у всяких випадках. До Мойсея спрямовували справи важчі, а всякі дрібніші справи вирішували самі». Тепер ще є там про Елдада і Медада. Це вісімнадцята глава, там ви знаходите. І ми чуємо, що ці Елдад і Медад, вони також отримують духа, який робить їх здатними розділяти відповідальність. Так? Елдад і Медад, вони знаходяться поза табором. Мені то слово поза, він виходить якби релігійні обмеження, як я вже сказав, він виходить поза, ці були поза табором. І чому я це говорю? Бо тому що колись Мойсей також пішов поза пустиню, пішов далі, пішов поза певні шаблони, можна би так сказати такою мовою, певні стереотипи, ми можемо це говорити, не, не мати упередженості, ну так далі. Можна тут продовжити цю думку. Отже, ці люди були також поза, але вони отримують духа, і справді Бог є свобідний дати людині свого духа, незалежно де вона знаходиться. І тому це дуже цінно, що він вміє побачити цих людей. Мені виглядає це ось так. Далі, у кого, кого він має в своїй команді, це його брат Арон, це його уста, це буде він говорити. Ми знаємо, що Мойсей є заїкою, і йому потрібен помічник, щоб він міг краще спілкуватися з іншими, говорити те, що Бог йому каже. І так як у Виході сім говориться, що перший стишок. Сказав Господь до Мойсея: гляди ж, я настановив тебе як Бога фараонові, а Арон, твій брат, буде тобі пророком. Ти говоритимеш йому все, що я тобі заповідаю. А Арон, брат твій, промовлятиме до фараона, щоб відпустив синів Ізраїля з землі своєї. Отже, бачимо вже до цього місця, що Бог не дає Мойсеєві всі харизми, але оточує його людьми, які мають всі харизми, яких, власне, йому бракує. Це дуже цінно, що Бог, напевно, і кожного із нас так само оточує такими людьми, які мають харизми, які потрібні для справи Божої. Далі є такий мідіянець Ховав. Ми про нього читаємо у числах, десята глава, двадцять дев'ятий стишок і наступний. Мойсей сказав до Ховава, сина Реуела, мідіянина свого тестя: ми простуємо до того місця, про яке мовив Господь, я його дав вам. Ходи з нами, і добре тобі буде серед нас, бо Господь обіцяв добро Ізраїлеві. А той до нього й каже: не піду я з вами, я піду радше в мою землю, в мій рідний край. Мойсей каже: не покидай нас, прошу тебе, ти бо знаєш, де нам ставати табором у пустелі, то й будеш нам очима. Чуєте? Ти будеш нам очима. Він каже до Ховава. Ну, такий чоловік Ховав. Отже, без досвіду Ховава, який народився і виріс у пустині, похід ізраїльського народу якби стає неможливим. І тоді Мойсей не тільки шанує Ховава, так, але він також визнає це привселюдно для того, щоб збільшити його самоповагу. Людина має цінувати тих, які є біля неї. Тобто він цінує своїх помічників і робить, надає їм цін, надає їм цінності, дає ваги. Тепер ми будемо говорити, числа одинадцять двадцять вісім говорить, що а Ісус Навин услуговував Мойсеєві змалку. Отже, бачимо роль, ми вже знаємо, хто є Ісус Навин, ким він буде, але тут зараз дуже важливо, що він є з Мойсеєм. Він є особистий, можна би сказати, секретар, його права рука, його помічник, ну і ми знаємо його наступник. Отже, Мойсей вміє побачити великі здібності Ісуса Навина, ті, які необхідні для продовжувача справи, яку він починає. Він знає, що він всього не завершить. Йому треба бачити когось, хто вміє продовжити цю місію, яку Бог покладає, щоб вони увійшли і перебували в своїй землі, були свобідними, жили у землі, яка тече молоком і медом. Отже, Мойсей готує його, щоб передати йому свою естафету. І дійсно важливо готувати собі наступника. Мені виглядає, що це передбачається, але деколи є, що людина думає про себе, навіть в церкві, навіть в політиці. Людина думає про себе, не думає про наступника. Це мені най- найбільша помилка може бути, коли не готується наступника, А, ну, дійсно, людина ставиться перед фактом, іншими словами. А тут дійсно гарна є передача, тобто він буде знати, що робити і як робити. Тепер далі біблійне читання Виходу сімнадцять. То треба буде вам перечитати собі потім пізніше вдома, але я розказую так у кількох словах. Там йдеться про битву проти амаликитян. І для цієї битви він потребує підтримки Арона і Хура у даній ситуації, які будуть тримати його руки. Бо якщо він опускає руку, вони програють. Якщо вони, він тримав, тримав, тримав руки, а потім не годен був тримати вже руки. Але вони йому підтримували, і тоді вони перемогли. Тобто, розумієте, їхнє завдання було тримати його руки, щоб таки перемогли. Там йдеться про це. Вже дуже важливо мати тих, які підтримують наші руки, коли вони падають, вони можуть падати. Отже, Мойсеєві в цій думці я хочу сказати, що вдалося створити чудову групу співпрацівників, бо справді ніхто не може сам зробити ту місію, яку покладає Господь. Це є одна справа. Але коли ми говоримо співпрацівники, ніби нам все це тішить, нам це подобається, все гарно. Але тут Мойсей не має друзів. Чому Мойсей не має друзів? Ну, можете ви іншу мати думку, можете сказати, але виглядає, що він не має друзів. Чому? Він має співробітників, які розділяють з ним його працю. Але виглядає, що немає друзів, які поділяли з ним, з ним його життя. Риси друга, чи ми можемо назвати, як ми вже, я вже кажу, і ми всі можемо це говорити, це є споріднена душа, яка поділяє з нами події нашого життя. Так? І друга річ, якесь таке внутрішнє глибоке відчуття доповнення. І ці риси мені виглядають, тільки що я ці дві назвав, це є дуже цінним вже. Хто має друзів, хто вже може втратив друзів, вже могли відійти до вічності також, і ми згадуємо їх. Або ми з ними, якщо вони живі, ми час від часу з ними можемо спілкуватися. Так? Це дуже цінно. І тепер питання для всіх нас. Ми маємо співробітників чи маємо друзів? Мені виглядає, що сьогодні ми маємо брак друзів. Ми деколи покладаємося, довіряємо, а потім зазнаємо невдачі, і ми залишаємося самими. Ну, в моєму житті інколи так склалося. Просто, що людина може покладатися, а потім та людина може виявлятися не другом. Вона, вона готова бути співробітником, але я хотів мати другом. Тобто це трошки інше є питання, так? Коли ми можемо поділитися, розказати, бути собою і так далі. Звичайно, що також може бути, що Мойсей не має часу на нав'язування глибоких і стосунків, бо він зайнятий місією, яку Бог йому поручив. Можемо, і ми можемо не мати часу для своїх людей, які могли би бути нашими друзями задля певних тих чи інших причин. І нам треба подивитися, чи вартує бути так самими, чи все ж таки мати е, ті стосунки, персональні, особові стосунки з іншою людиною, щоб дійсно могти долати свої виклики життя. Можете собі написати, за які я це ще говорю, бо я вже закінчувати буду, що ми маємо друзів, і це мають бути, ну, якщо ми собі запишемо або пам'ятаємо, що це були імена справжніх друзів. Не щоб ви сумнівалися, він друг мені, або не друг, або залежить, там, або ще щось. Та. Тобто, як ми говорили, з нас, у них з ними є певна споріднена душа, так? Навіть серед святих є святі, які були спорідненими. Наприклад, Василій Великий і Григорій Назіянський. Вони були дуже великими друзями, надзвичайно великими. І в церкві ми зазнаємо, чуємо про дружбу між святими. Це дружба не заради якихось там дрібних справ, там, чи, ну, одним словом, на чомусь такому світському побудована, але дружба, яка є глибша, щось є таке більше, щось таке є величніше, так? Ось де є краса. Тому можемо собі подумати цей тиждень, чи ми маємо друзів. Але також можете подумати, чи ви є другом, чи часом ви не підводите ту людину, яка хоче, щоб ви були для неї другом чи подружкою. Так? Це також дуже може бути зворотнє таке. Так, бо ми хочемо друзів, я хочу друзів, але чи я вмію бути другом? Це також може бути питання у нашому контексті. Отже, сьогоднішню роздуму, роздумуючи над цими словами, говорю, що мати друзів – це не те саме, що мати співробітників. І можу ще одне поставити зараз питання, чому, власне, Мойсей має страждати від самотності і браку друзів? Чому так? Коли ми щось робимо, ми, щоб виконати певну місію, ми є у співпраці з іншими, які працюють разом з нами. Особливо парафія, ми точно можемо відчути, що якщо ми не будемо співпрацювати між собою, наша спільнота, вона, ну, вона буде приречена на зникнення. Але коли ми будемо працювати, наприклад, усі співпрацювати кожен на своєму місці, робити те, що він може і вміє, і знає, і ділитися з цим з іншими, то вона буде процвітати. Процвітають ті спільноти, де люди є відкриті і до співпраці насамперед. Можемо це навіть собі аналізувати ще, крім того, у своїй родині. Родина міцніша та, які, у якій всі співпрацюють і чуються хтось ближчим з кимось, може другим, хтось менше, але все ж таки співпрацюють між собою. Також важливим у цій науці дати зрозуміти нам всім, що нам важливим є мати друзів, чи подруга, чи друг, який може бути з нами, на якого можна розраховувати, з яким, ну і не тільки розраховувати, з яким можна плекати особисті стосунки, важливі і незамінні. Тобто людина, знаєте, а якщо не ти, то я з іншою поговорю, якщо не ти, то з іншим поговорю. Тобто тоді питання, чи ви дійсно хочете мати стосунки з цією особою, так? Тобто, якщо я хочу з цією особою мати стосунки, і я вже маю, то я розумію, що цю справу, чи ці речі я вже з іншими так не обговорю. Мені потрібна ця особа. І я почекаю стільки, скільки треба. Оце є дуже цінним, щоб цього не згубити часом. Другом є той, до кого в той самий час ти і уподібнюєшся, і ти його доповнюєш. І, відповідно, і хто до мене уподібнюється, і хто мене доповнює. Тут такий цікавий, можемо роздумувати. Святе Письмо говорить, книга Сирах шість чотирнадцять, що друг – це скарб, або інший я, Второзаконня тринадцять сімнадцять. Він дзеркало, в якому я бачу себе самого. І ти можеш це зрозуміти, про що зараз тут говориться, у тому випадку, якщо ти мав справді друга. Те, що я зараз говорю, це Святе Письмо постійно нам нагадує. Друг – це скарб. Е, тепер виклик для всіх нас. Для тебе достатньо тільки вкладати час у працю, чи ти будеш тепер планувати, щоб вкласти його також у придбання справжніх друзів? Ми всі по-різному можемо відповісти, напевне, на це питання. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.